Я вб'ю розбійника одним ударом, одним змахом. Фух. Чесно, я думав, мені кінець. Зараз я помру. Ух, що ти таке? Іди геть від мене. <laughs> Ти серйозно? Легендарний меч баланса. Одного разу ним розмахував великий герой. Виживання починається з того, що мені дають вибір бути людиною чи якимось іншим. Але я вибираю бути людиною без благословінь та без унікальностей. Ну що ж, як я вже сказав, весь крафт рандомний. Отже, ця квіточка, вона дає не барвник, о ні, ні, вона дає Gate Pearl. Ох, і зразу три досягнення. А ця квіточка дає нам 8 скляних розових панелей. Окей. Світу потрібно час, щоб прогрузитися, тому що встановлено немало модів. Ви, мабуть, помітили, що в мене в інвентарі є різні книжки. Це інструкції, енциклопедії та всяке різне. Але воно мені не потрібно. Можливо, колись потім я його почитаю, але поки що я не хочу. Перша ціль для виживання — це знайти інструменти та їжу. Ця вежа, в ній є багато всього корисного. А далі можна за... У, мій перший діамант, два діаманта. Золото, книги чар. У, оце супер корисно. Це неймовірно корисно. Плюс меч. Ми вже можемо захищатися та добувати камінь. Кольчужні рукавиці. Плюс 0,35 шкоди при атаці. Так, як їх одіти? Ось так от. Ви помітили, що у мене є ось така штучка. Плюс 1,5 шкоди. Окей, я це одіну. А ще є ось така штучка. Це прокляте кільце, і я його не хочу. Я ним не буду користуватися, але я його тут залишу. Відмічу на карті, що воно ось тут. І, можливо, колись ми до нього повернемося. <laughs> Навіть відмітка чорна. Окей, книги я візьму, а також мені потрібно смерекові дошки. Я хочу подивитися, що з них можна скрафтити. Плюс нова квітка. Плюс декілька нових квіток. Ну що ж, ваші ставки, що я можу скрафтити? О, Нептунієвий меч. Меч Нептуна. А, ні, це не меч Нептуна. Це матеріал Нептуніум. Він дуже потужний. Хоча, так, він як діамантовий, мабуть. Ох! Ох! Воно зрубує дерева та листя в 3 на 3 на 3 блоком. Це... Я можу скрафтити його? Я можу його скрафтити. Я можу його скрафтити. Сокира з етерніума. О боже мій. У мене є сокира. А що це таке? Екстрактор душі. Використовується для вилучення душ з піску душ. О, я можу скрафтити верстак. А що я скрафтив його? Йоу! Бамбукова флейта. Я хочу бамбукову флейту. Я не знаю, навіщо, мені просто треба. До речі, тут є вертикальні плити. Всі завжди мріяли про вертикальні плити. І ось вони. Джерел камінь. Ну і більше такого нічого особливого немає. Ось бачите, як палиці. А воно не крафтить палиці. Це є така помилка, але це нічого. О, зацініть, зацініть. Зараз зрубається вся ця площадь.
Ха-ха-ха-ха. Це просто мрія. Оу. Оу. Ні, скриньку з... Воно ж не оділося? Воно оділося. Фу, ні, воно не оділося. А де воно зникло, прокляте кільце? Чому його немає в інвентарі? Ну, немає, та й немає. Ти що даєш? Ага. Екстрактор душ. Йоу. Залишилося отримати ще лопату і джерело їжі. <laughs> Це для вас, друзі, я зіграв. Можу щось нове скрафтити? Можу chestplate скрафтити. Кулон аметистового резонансу. Плюс 15 до регенерації мани, воно дасть дошки сутінкового лісу. Окей. О, чоботи. Не гарні чоботи, звісно. Чоботи опудла. Але чим більше броні, тим краще. То чи я скрафчу ще одну таку сокиру, просто на всякий випадок. Ну і наразі це все, що я можу скрафтити з такого цікавого і корисного. Стоп, це що, їда? Жолудь. Жалудь. А це точно їда. One shot, one kill. Але якщо ми посмажимо це м'ясо, з пічки вийде щось інше. І це неприємно. Такс. Ну що ж. Ой-ой-ой, сідає вже сонце, а у нас є карта. І є будинок. Значить, до цього будинку і лежить наш маршрут. Ні, ну ця сокира імбова, супер імбова. Маленькі кавуни, але вони не дають. Це декоративні блоки, вони не дають кавуна, якого можна з'їсти. Вау. У, їжа. Стоп, флейтою не уб'єш курочку. А от... Ось так. Що? <laughs> Він зі шкодою вогня. І ось що вийшло з жареного курячого м'яса. Тоді треба вбити її не цим. Тому що я хочу в першу чергу м'яса, а не глазурованої теракоти. О, ні, це намети розбійників. Ух, що це таке? Іди геть від мене. Ах. Ага. Nice. Nice. Фух. О, привіт, привіт, збирайлик. Ходімо. Не лагай, не лагай, я знаю, всякі структури прогружаються. Стоп. Хто тут? Хто тут? У, виглядає наче місце, в якому я з радістю поселюся. Тут все добре, мабуть. Але я не чую нікого. Боже, ти мене налякав. Привіт, Ейна Лайджер, якщо я правильно прочитав. А ти хто? Аста? Бла-бла-бла. Ой, я...
Так краще. Повір мені. Набагато краще. <laughs> Вона так не думає. Я так розумію, скриньки у них порожні. Окей, в мене є жолудь. Присісти біля вогню. Присісти. Не можна присісти? У, це мій балкон. Класно. Так, з їжі у мене... О, у мене є багато свинини. Сиром'ятина, звісно, таке собі, але краще, ніж бути голодному і з неповним ХП. До речі, треба свій spawn point поставити тут. Це моє чорне ліжко. Спати я не хочу спати. Я там бачу скелетів. Я хочу... <gasps> У, я ж добув всякого, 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 всякого. Найбільше мене цікавить ось це. Знаєте, що це? Секундочку, секундочку, от воно. <laughs> Це waypoint. Якщо ви знаєте, що таке waypoint, ви знаєте, чому я дуже радий. Грубо кажучи, це портал. Половину я поставлю сюди, також сокирку сюди, діаманти. Зараз... Боже. Де вона є? Вона застрягла. Вона не може зайти. Ай. А? Ага, окей. Упс. <laughs> А ця взагалі впала через мене. Зараз поставимо все назад. Зробимо, як було. Окей, воно навіть близько не так, як було. <laughs> Боже мій, я налякався. Заспавнився сильний монстр. Як ви вже зрозуміли, це виживання не про те, щоб будувати чи щось таке. Тут будувати практично неможливо. Щасливо. Та ні, я жартую, я спасу тебе. О, ні. Я передумав, о, ні. Я не буду спасати її. Королівський скелет. Гаразд, я щось придумаю зараз. Виявляється, мені потрібна інша сокира, тому що ця занадто потужна. Я можу скрафтити щось таке, що вб'є його здалек. <gasps> Йоу! Йоу, золота ця! Золота пічка! Це топ. Це супер класно. Окей, я впевнений в своїх силах, я непереможний. Йому мене не подолати. Ходи сюди. Королівський скелет. Чи вони вже вбили його? Та навряд чи. Ох, окей. Може, ти будеш з ним битися? Ні, тобі окей? Тобі окей, в тебе вдома королівський скелет. Бродить. Є, перезарядка у нього. Ах ти. Ах.
Для початку полагоджу отак. Окей, він десь тут, та? Вірно? Де він є? Ей, королівський скелет. Покажись. Yes, yes. Ти такий поганець. Окей, нормально. Я його вб'ю. Не дістаю. Зараз дістану. Ой-ой-ой, він мене дістав перший. Давай ще раз. Ну все, йому кінець. А. Що це? Що він мені дав? А, це моя остання свинина. У мене ще є з їжі. Кавуни не їстівні. У мене більше немає їжі. Окей. Де він є? Де він є? Де він є? Де він є? Чому я його не бачу? Він на вулиці вже? Ага, відчуваю, що йому не перемогти. Значить, настав час відігратися на ньому. Один удар я витримаю. І цього достатньо буде, щоб вбити його. Nice. Зіпсував мені ніч. Для початку полагодив будинок. Це, звісно, красиво, але я тут зроблю свій склад. А що тут у нас? А, місце для моїх подвійних скринь. Добре. А де двері ваші? Чую розбійників, потрібно спалити весь їх привал. І чую їх дуже близько, і це погано. Чому розбійники тут? Навіщо вони сюди прийшли? Окей, у них тут верстака немає? Немає. Тоді тепер тут буде мій верстак. Це не ті блоки, але хай буде. А ви ж не впустите розбійників? Можуть, але я довіряю їм. Угу. <laughs> Ти серйозно? Легендарний меч баланса. Одного разу ним розмахував великий герой. У нього є якийсь унікальний навик, але я не можу зрозуміти який. І шкода тут 31. 31 шкоди. До справки, моя сокира має 16, а меч з Нептунія 7,5. Я вб'ю розбійника одним ударом, одним змахом. Двома. Ух. Чесно, я думав, мені кінець. Але тут немає більше нікого, я не чую. Що у нього за меч був? Також залізний. Я хочу цю золоту кістку, яку дропнув скелет. Скелет королівської крові. Ах, мені потрібно кресло чи щось таке, щоб спалити їх привал. Хоча мені потрібна їжа. До речі, настав час встановити. Я навіть не знаю де. Мабуть, один я встановлю ось тут, а другу ось тут. Золоту пічку. Вона плавить речі в рази швидше. І це класно. Мені це не подобається все. Це потрібно забрати, воно мені заважає.
Добре. Так краще. Королівська кістка. Що я можу з неї зробити? Натисну плиту. А якщо переплавлю, один діамант отримаю, вау. Це якщо в плавильній печі. А якщо в плавці, то вугілля. Добре. Щось цінніше я складатиму ось тут. Флейта вона цінна, вона мені подобається. Це краще. А ще я бачу. Вау, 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 nice, nice, nice. Але це дерев'яне кайло якесь. Моє кам'яне краще, я не буду його крафтити. Деревина пало верде? Блакитний барвник. Золото. Що це за штучка? Ніколи не запитуй мага, що в його сумці. Окей, це типу магічна шумоч. Все, це неймовірно. Цей початок, він просто легендарний. Так, що краще? Чоботи опудала, плюс 3 броні і багато мани, чи діопситові чоботи? Насправді, ці що опудала потужніші. Маленький кавун, куди його? Ау. Я не хочу нікуди йти, тому що в мене здоров'я дуже мало, я боюся померти. Окей, збирайлик зі мною. А що я можу знайти поїсти? Тільки монстрів. До речі, як тебе скрафтити? Ага, супер. Вони звідти прийшли. Мені потрібна їжа. Хай станеться чудо, і соняшник перетирається в їжу. А, пастка. Ого! Це скриня! І це все скрині ці самі. Вау. Окей, це супер круто. Я думаю, так, я зараз помру. Зараз я помру. Якщо не знайду їжу. Тому я залишаю свій супер топовий меч вдома. Так, відійди, можливо. Їй не подобається, що я тут розклався. Блоки я візьму ось ці. До речі. Зацініть швидкість переплавки. Все-таки не настільки швидко, як веселковий. О, я знайшов їжу! Вау! Вау! Ну все, ми можемо виживати, ми можемо жити, виживати безкінечно. Він не зламайся, повернися. Ах. Окей. Як його їсти? Я не можу його їсти. Оце тролінг. Мене затролили. До речі, їм щось потрібно. Вона хоче 5 смажених лососів і 2 смажені свинини. Я не можу смажити, але якщо знайду, то віддам тобі це. А ти класно. Вау, вау, стоп, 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 стоп. Окей, все. В мене є справжній селянин. Клас. А так, а друга що хоче? Це перша, а друга? 4 гарбузових пирога і одну картоплю. Ей, це easy. Візьми. А я не можу їх їсти. Чому я не можу їх їсти? Як його їсти? Стоп.
Зрозуміло. Все важче, ніж я думав, але простіше, ніж припускав. <laughs> Я відчуваю, скоро повсюду будуть такі пироги. Я отримаю якийсь баф? У, на 30 секунд швидкість збільшується. Добре, мені потрібно багато, багато дуба. І його росте тут багато, що просто супер. Окей, моя наступна ціль – це броня. Що вибухнуло? Це... Що за таке? Схоже на якийсь храм. А, я можу на шифті різати одиночні. Привіт. Я ледь тебе не вбив, будь обережніший. Коли я нажимаю на листя, дерево миттєво ламається. Так, зараз почнуть спавнитися всякі незрозумілі поганці, тому потрібно тікати. Тан-та-дан, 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 та-дан, та-дан. Штани архімага. Ну, знаєте, я архімаг ще той в Скайрімі. Йоу, як я кльово виглядаю. Уф, мій меч суперський. Вогняний ніж? Я зможу щось готувати з палиці? Я з палиці крафчу вогняний ніж. Скільки я вже отримав їх? Всяких різних досягнень. Важливе запитаннячко. Чи можу я ці скрині робити подвійну? Ні. Це було би дуже дивно, якщо б можна було ось подвійну скриню зробити. Адже вона настільки потужна. Не йди сюди, не заходи сюди. Свій крутий жовтявий верстак. Почнімо, мабуть, з основного. Зацініть. Супер круто. В мене немає, у мене є. Добре. Це саме основне, тому що це саме основне. На всякий випадок такий меч. Створю ще один. І що ще? Розпилювач крові. Та ні, дякую, я якось вампірів не хочу сажати у себе у дворі. До речі, що за книги? Розщеплення. Звучить страшно. Удар щитом. Звучить класно. Підступність. Звучить підступно. О, ось ці штучки треба взяти перед подорожею. Перед подорожжю. І що? І щось в якості блоків. Ну тоді. Можна мені вийти? Жах. Чому воно залагало? Чи я справлюся з тим, щоб вигнати розбійників звідси? Ні. Плюс блоки для того, щоб спробувати скрафтити щось нове. О, привіт. Я візьму це. Візьму це, 100%. Що сталося? Воно зламалося, але... Ага. Налякав мене. Вау. Я візьму це. А можна мені лут? До речі, лут потрібно забирати зразу. Мені звідти скриня не потрібна. Я втратив кучу класного лута. Гаразд. До речі, тут ягоди є. Полуниця.
Правим натисканням кнопки я отримую 8 додаткових сердець. І щит. Поглинання 4. А яка у нього ця? 9 тисяч. Для справки, незеритові речі мають 2000 стійкості, чи як це сказати правильно. Що з дверима сталося, ей? Квадло буде стояти в нас ось тут. Пора відправлятися кудись для того, щоб знайти стабільне джерело їжі. Це село селян. Це наметне містечко селян, а не розбійників. Ну тоді взагалі клас, вау. Прокляття? Ні, це не кільце, яке не знімається, це камінь заклять. Окей, я беру це все. Я знайшов картоплю. Там, до речі, одній дівчині була потрібна картопля. Зараз ми їй її дамо. Вау! Ви серйозно? Апдейт з золотої до діамантової. А в мене якраз є золота. Nice. Що це таке? А що? Хто тут помер? Не знаю. І ачівка дивна. Коли атакуєте 4 сліпоти, я не візьму його. До речі, а що це я таке роблю? У мене ж є. А чому? А що я можу сюди поставити? Тільки магічні штучки? Я ж можу її зняти, так? Супер. Пора додому повертатися. Тільки всього знайшли, цей світ переповнений лутом. Та всім чим тільки завгодно. Так, хто там хотів картоплю? Ти? О! Друзі назавжди. Вот. <laughs> Це жахливо. Оу, я можу її одівати? Але її ж вб'ють. Але монстри начебто її не атакують. Окей, хай стоїть тут. Якщо я її посуну, вона повернеться. Добре, стій тут. Це, звісно, жахливо те, що мені дали ачівку за приручення тварини. А от Cherry Logs я би переплавив. А воно не плавиться. Взагалі ніяк. Ні, взагалі ніяк. А що з нього можна зробити? То ось це зроблю. Стоп. Air Sword. Повітряний меч. <gasps> Вау! Оце супермоцна штучка. І я її одіну. Ця дає плюс 5, а ця дає плюс 15. Стійкість до відкидання. Так, а... Є, тепер в мене є Постав. А де моя <laughs> тваринка? Жах. Ну гаразд, це не смішно. Окей, що я можу ще зробити? Примарний компас. Заточені ведуть до свого дому. Блок амброзію. Давай для початку блок амброзію. О, гравітаційні наколінники. 6 броні, регенерація мани, 30 мани. 6 броні. Але стоп. Окей.
Ні. Я думав, що вона дає захист від падінь. Ось ця магія, що зліва знизу, вона краща, ніж інша. Тут є два вида магії, що з моїм збирайликом тільки що було. Ай, ай. Ось блок амброзію я хочу скрафтити. А з нього вже крафтиться... Фу. Сире срібло. Nice. А сире срібло дає? Сире срібло дає тріснуту червону кам'яну цеглу? Ну давай подивлюся, може якісь сходи дадуть щось класне. А що килим дасть? Драбину. Ну, до речі, прикольно. Гарна драбина, мені подобається. Але крафтити я її, звісно ж, не буду. Ну що ж? Йоу! Я вам обіцяю, тут немає нічого підготовленого. І навіть сід рандомний. Ще б лопату суперську знайти і все. А чому б і ні? Чому б не лягти спати, а зранку піти і добути каменю, і з нього попробувати скрафтити щось, що, можливо, дасть лопату? Красота. Як вам така красота? Ти що, ти на мене нападати хочеш? Йди геть, я тебе вб'ю з одного удара. А, це злодій. Він не нападає, він не... Він вкрав мене. Поверни, що вкрав. Зілля досвіду? Ні. Головне, щоб не цей меч, який я тримаю. У, божечки, як добре, що я цього нафармив. Але воно швидко ламається, так? Ну, справді, воно хоч потужне, але воно швидко ламається. До речі, а що це за душі? Де їх домівка? Це... мапа. Це, очевидно, мапа, яка веде до боса. Заточені душі. Це, очевидно, мапа до боса, але, очевидно, я зараз її не буду це робити. Що діаманти дають? Що можна скрафтити з діамантів? Що дає смажена картопля? Воно також ось так працює. Вау, ендерменові штани. 30% шанс телепортуватися, коли мене вдарили? Звучить класно, але я якось не знаю. А якщо воно мене телепортує прямо в лаву? Ні, знаєте, ні, дякую. У, зелений бамбуковий шолом. Ага, отруйна плита. Гарантує регенерацію. А ні, отримуєте регенерацію, коли вбиваєте монстра. О, я просто візьму, щоб було. У, діамантові рукавиці. Nice. Знімай ці, одівай суперкльові. Так, а що там картопля дала? Ого, варене яйце ему. Круто. Якщо хочете продовження, поставте лайк і напишіть багато-багато коментарів. Ось так я зараз виглядаю. Друзі, дякую за перегляд. В наступному відео ми будемо більше розвідувати та вивчати цей світ, підкоряти його, виживати та процвітати, або помирати, як вийде. До зустрічі в нових відео!